Двоє людей загинули, троє потрапили до лікарні внаслідок лобового зіткнення автівок на відтинку траси від Житомира до Бердичева. Д Т П з маршруткою сталося і на Волині. Там рейсовий мікроавтобус наздогнав вантажівку, що зупинилася перед шлагбаумом на переїзді. Детальніше в нашому огляді.
Життя двох людей позбавила автопригода, що трапилася на ділянці дороги Житомир-Бердичів. Тут лобом у лоба зіткнулися Субару і Мерседес. В японця, що мчав з Києва, окрім тридцятип'ятирічного кермувальника, були троє пасажирів. Водій і дорослий пасажир загинули. Травмованих дітей і власника Мерседеса ушпиталили.
На шістнадцятому кілометрі автодороги Житомир-Могилів-Подільський відбулося зіткнення автомобіля «Субару» під керуванням тридцятип'ятирічного жителя міста Києва, який рухався в напрямку міста Бердичева, з автомобілем «Мерседес» під керуванням двадцятидев'ятирічного мешканця Житомирського району, який рухався в зустрічному напрямку. Обставини пригоди та вина його учасників встановлюються, про що буде повідомлено додатково.
Вщент розбита вазівка та четверо людей з травмами в лікарні. Такі невтішні наслідки п'яного кермування у Дніпропетровську. Аварія з четвертою моделлю «Жигулів» сталася ввечері на вулиці Уральській. Як дізналося слідство, того дня сорокатрирічний водій разом із родиною був у гостях. Після застілля, ледве тримаючись на ногах, наважився їхати. Дорогою на складному повороті легковик наскочив на бордюр, врізався в білборди, перекинувся. Лише дивом ніхто не загинув. Призвідника Д Т П і трьох пасажирів з понівеченого авто витягали за допомогою спецзасобів.
Водитель управлял транспортным средством с явными признаками алкогольного опьянения. Вел себя неадекватно. В результате дорожно-транспортного происшествия четыре человека пострадали и были доставлены в шестнадцатую городскую больницу.
Молодий кермувальник автобуса сполученням Ковель-Ратне наздогнав вантажівку з польськими номерами. Д Т П сталося обідньої пори поблизу залізничного переїзду. Семафор показував заборонений сигнал, тож машина зупинилася перед шлагбаумом. Та не минуло й двох хвилин, як ззаду їй вдарив пасажирський автобус.
Йшов поїзд сімдесят сьомий Москва, Ковель. Закрилися шламбауми, фура стала перед шламбаумом, і я почула стук. І все. Потім стали люди виходити і кричати, що визивайте скору. Людей було багато в маршрутці, а ну, потерпілих я не бачила. Ну, було, були, що казали, струс мозку в жіночки був і ніс був розбитий.
Травмовані четверо людей та поклали до медзакладу лише тридцятисемирічну лучанку. Сам водій автобуса не постраждав.
Все-таки стверджує, що Причина Д Т П – відмовили гальма? Чи?
Звісно. Да.
Ну а яка в тебе дистанція була між грузовиком і...
Дистанції не було, я виїхав, він вже стояв.
Ти виїхав, він стояв, так? Да?
Да. Ну, може, під'їжджав вже.
Хорошо, ну але ж ти дивись, ти ж під висоту їдеш, під уклон.
На камеру не буду я говорити. На що ці камери?
Та в міліції припускають, що аварія сталася не через гальма.
Дійсно, водій автобуса, на мою думку, десь перевищив швидкість, вдарив ззаді автомобіль, якому був причіп. Як пояснює водій, що Д Т П скоїлось за результатом того, що не спрацювали гальма в автобусі. Але це ми будемо провіряти, зараз проводиться експертиза, матеріали зареєстровані, занесені до Є Р Д Р, і далі буде процесуальне рішення прийняте.
Постраждалі пасажири злощасного рейсу вже почали турбуватися, хто їм заплатить за втрачене здоров'я. Ірина Винокурова, Олександр Райковський, Олександр Стерничук, Артур